Протягом цього року у Полтаві здійснили вже дві пересадки донорських сердець. Обидві трансплантації провели не на базі кардіоваскулярного центру, а в обласній лікарні імені Скліфосовського. Проте долучалися до проведення цих операцій бригади лікарів кардіоваскулярного центру. Місце проведення трансплантації продиктоване в першу чергу перебуванням донора у цій лікарні і економією часу на підготовку до операції, пояснив директор Полтавського обласного клінічного медичного кардіоваскулярного центру Костянтин Вакуленко під час брифінгу.
Такі хворі знаходяться там, де є така нейрохірургія. Це якраз обласна лікарня. Такі хворі можуть з'явитися у першій міській лікарні. Приїздить бригада, такі хворі з'являються. Приїздить бригада з інституту серця, в даному випадку у нас з усією апаратурою, вона проводить операцію на території закладу вже з підібраним реципієнтом. І е, наступного дня забирає хворого для подальшої реабілітації вже в умовах інституту серця. У нас таких пацієнтів-донорів не трапляється. На жаль, чи на щастя, мабуть, на щастя. Це репутаційна операція. Звісно, обласна лікарня не хотіла втрачати таких, такі можливості такої провести у себе на базі.